З 1 січня 2025 року DeutschlandTicket у Німеччині подорожчав з 49 євро до 58 євро, тобто на 9 євро піднявся цей квиток. Сьогодні в відео поговоримо, як отримати цей квиток за меншим прайсом, тобто не 58, а трошки дешевше. Поговоримо про всі програми, про можливі знижки, як регіональні, так і глобально німецькі. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, трошечки про мене. Я живу у Німеччині з березня 2022 року. Вже встигла попрацювати, зараз наразі не працюю, але в активному пошуку роботи. На моєму каналі багато цікавої інформації про життя у Німеччині, про пошук роботи у Німеччині, про те, як скласти правильно резюме, а також дуже багато корисної інформації для біженців у Німеччині. Тож після цього відео запрошую подивитися інші мої відео, а особливо серію відео про успішні історії українців, тобто про українців, яким вже вдалося або змінити візу з 24-го параграфу, влаштуватися на роботу, відкрити свій бізнес тощо. А зараз про DeutschlandTicket. DeutschlandTicket – це такий універсальний квиток на міський транспорт, включаючи автобуси, трамваї, потяги, електрички, метро тощо. Цей універсальний квиток дозволяє подорожувати всіма мною названими видами транспорту за фіксованою ціною необмежену кількість разів протягом місяця. Цей квиток випускається на основі підписки, тобто ви заключаєте договір підписки і у вас щомісяця стягується певна сума грошей. На січень 2025 року це 58 євро. Але деякі окремі регіони, міста та землі пропонують знижки на ці квитки. От якраз сьогодні поговоримо про те, як отримати цей квиток дешевше. А також в кінці скажу універсальний спосіб, якщо ви є отримувачем Bürgergeld, як ви також можете отримати цей квиток. Тож беріть чашечку каву, також папірець і ручку і записуйте всі можливі варіанти економії DeutschlandTicket. До речі, всі мною названі способи я також з посиланнями, з інструкціями залишу в своєму телеграм-каналі, де ви можете більш детально почитати про ту чи іншу програму, яка вам підходить, як на неї податися тощо. Тож, після цього відео також заходьте в мій телеграм-канал, посилання на нього завжди є під будь-яким моїм відео, тож запрошую туди. Зараз буде основна інформація. І так, по регіонам. Перший регіон – це у нас Гамбург і місто Саме місто Гамбург. Місто Гамбург покриває, в принципі, для своїх мешканців, також, якщо у вас є прописка у місті Гамбургу, то ви можете отримати DeutschlandTicket за вартістю 22 євро 50 центів. Тобто місто Гамбург покриває соціальну знижку в розмірі 35 євро 50 центів. Але це не все. Окрім цього, це для дорослих людей, а крім цього є ще інші програми у цьому ж Гамбурзі і Hamburger Verkehrsverbund, тобто все, що належить до цієї асоціації транспорту, ви також можете через нього отримати знижки на DeutschlandTicket. А саме, якщо ви, наприклад, є школярем будь-яких класів, там до 6 років, звичайно, це взагалі безкоштовно, а якщо там від 6 років ви є школярем будь-якого класу, то ви можете безкоштовно отримати саме DeutschlandTicket, а також якщо ви є студентом. Посилання на це я, знову ж таки, як сказала, залишу в своєму телеграм-каналі, переходьте. Це ще не все. Гамбурзька асоціація транспорту також пропонує знижки для тих, хто бере подвійне навчання або є волонтерською службою. Але тут важливо, щоб саме ваша тренінгова компанія, там, де ви навчаєтесь, саме не працюєте, а навчаєтесь, подалася на цю заявку, тобто в них був саме договір з транспортною компанією Гамбургу, і тоді вам можуть покрити саме DeutschlandTicket, не просто якийсь специфічний проїзний на ваш період навчання. І ще на сайті Гамбурзької транспортної компанії можна також знайти пропозиції і для знижкові пропозиції для тих, хто працює. Але там також умова є така, що саме ваша компанія, саме ваш роботодавець має подаватися на знижку по DeutschlandTicket. Якщо ваш роботодавець не має якогось договору з цим перевозчиком, то у вас не буде знижки на DeutschlandTicket. Далі, наступне це франкфуртська транспортна компанія VGF пропонує квиток за 29 євро. Раніше було 24,50, але з січня 2025 року це буде 29 євро. Він надається тим, у кого є Франкфурт Пас. І наскільки я знаю, Франкфурт Пас можна отримати, якщо у вас є прописка у Франкфурті та там якихось певних районах додаткових, окрім міста Франкфурт. Також, тож дізнавайтеся про Франкфурт Пас. Чесно, в моєму місті такого немає, але ось недалеко від мене є місто Халі, я знаю, там є Халі Пас, і з Халі Пас ви маєте знижки, там, наприклад, на музеї, на транспорт тощо. Тож, якщо ви живете у Франкфурті, поцікавтесь, як отримати цей Франкфурт Пас, і то, що ви можете тоді собі придбати DeutschlandTicket за 29 євро і подорожувати всією Німеччиною. І це, що я перечислюю якісь регіональні або землеві знижки, це саме на DeutschlandTicket, і неважливо, якщо ви купите у Франкфурті зі знижкою 29 євро, це звичайний DeutschlandTicket буде, і ви можете подорожувати всією Німеччиною так само, як і за 58 євро. Також ця ж компанія, Франкфуртська транспортна компанія, пропонує для інших мешканців, наприклад, для міста Гессена. Якщо у вас є Гессен-пас, то ви можете придбати DeutschlandTicket за 39 євро. Якщо у вас є Hesse Pass Mobile плюс Frankfurt Pass, то ви можете придбати тоді квиток за 29 євро. І якщо у вас Frankfurt Pass Mobile, тоді для вас також є знижка, і квиток буде коштувати 29 євро. І є така ось порівняльна табличка, я скачала. Ви також можете подивитися на сайті цієї транспортної компанії. Наступна регіональна знижка – це Кельнська транспортна компанія і Рейнсько-Рурська транспортна компанія ФРА пропонують DeutschlandTicket за 38 євро. А також це стосується і Лейпцизької транспортної компанії для власників Лейпциг Пас. Давайте конкретніше. В Кельні, знову ж таки, це залежить від вашої прописки. Якщо у вас є прописка, то ви можете отримати квиток за 38 євро. Але сюди ще, якщо ви, наприклад, є студентом, університет вирішує, який семестровий квиток він пропонує своїм студентам. Тобто вам потрібно в своєму університеті, в своєму навчальному закладі, тобто ви можете дізнатися про це в своєму навчальному закладі. І, наприклад, DeutschlandTicket семестровий для семестра 2024, зимового семестру 2025, і це буде коштувати 34 євро 80 центів на місяць. Це зі знижкою ось коли з транспортної компанії. Тобто ви будете платити лише 60%, а 40% буде покривати транспортна компанія, і це буде складати 34 євро 80 центів на місяць. Йдемо далі. Окремі університети також пропонують для своїх студентів знижки. Наприклад, Кельнський університет, Макромедіа університет Кьольну і Міжнародна школа менеджменту ISM. Також пропонують знижки набагато більше, ніж ось ця стандартний розрахунок 60%. Посилання також буде в телеграм-каналі, а також шукайте, якщо ви є студентами цих університетів, також шукайте інформацію на сайтах своїх університетів або, не знаю, як там, деканат, чи як воно називається. Далі в Лейпцигу В Лейпцигу є соціальний квиток, ми про нього ще поговоримо, але ще є знижки, наприклад, для DeutschlandTicket, Job Ticket називається. Як він працює? Знову ж таки, ваш відділ роботи з кадрами має заключити договір з транспортною компанією, і вам буде знижка там десь 25%. Тобто 25% покриває ваша компанія на ваш DeutschlandTicket, ви платите лише 75% вартості квитка від 58 євро. І останній пункт, який може стосуватися абсолютно всіх тих, хто є біженцем і є отримувачем Bürgergeld, є так званий DeutschlandTicket Sozial. Це, знову ж таки, звичайний DeutschlandTicket, але за зниженою вартістю, і він за зниженою вартістю для соціально малозабезпечених людей, а саме для отримувачів, наприклад, Bürgergeld. Якщо ви, наприклад, також не є отримувачем Bürgergeld, а, наприклад, якісь отримуєте інші соціальні виплати, а саме, як я сказала, так, Bürgergeld, далі соціальну допомогу, отримуєте допомогу по безробіттю, соціальну допомогу СГБ 12, житлову допомогу, тобто Wohngeld, або маєте право на допомогу відповідно до СГБ 8. Ще варіант: маєте право на допомогу відповідно до закону про допомогу шукачам притулкам, або маєте право на допомогу відповідно до федерального закону про пенсії. Тож також шукачам притулку це мається на увазі ті, хто на параграфі Asyl. Тобто дуже багато, навіть якщо ви вже працюєте, але отримуєте, наприклад, Wohngeld, то ви також можете податися на DeutschlandTicket Sozial. І тут знижка лише 10 євро. Тобто раніше, коли квиток коштував 49 євро, ви могли DeutschlandTicket Sozial користуватися ним за 39 євро, а наразі з січня 2025 року він буде коштувати 48 євро на місяць. Як податися на нього? Вам потрібно звернутися, можете звернутися до свого оператора в джоб-центрі, спитати, як отримати цей квиток. Він може вам надати форму або докази того, що ви є отримувачем цих пільг, і далі звернутися в абонентський відділ залізниці або будь-якого транспортної компанії, що у вас по місцю. Але тут також важливо перед цим дізнатися на сайті, наприклад, свого району або свого міста, як саме йде подача на цей квиток, тому що тут відрізняється від міста до міста. Наприклад, я у своєму місті читала, так як в мене таке розположення мого міста, в мене досить близько вже інша ж земля, і по зонам я ще можу підпадати до іншої землі, до міста Ляйпцига, і я можу, в принципі, скористатися послугами DeutschlandTicket Sozial Лейпциг. Тож тут вам трошки треба буде попрацювати, ви можете спитати свого Berater в джобцентрі, або можете взагалі написати в Bürgeramt, тобто це, ну, типу Ратхауса, головну, я не знаю, <laughs> як це вже українською. Коротше, там, де ви отримували прописку, там, де займаються питанням громадян, взагалі, чи є така програма в вашому регіоні, в вашому місті. Але я залишу також посилання на це на сайту Deutsche Bahn, така брошурка правил тих, хто може отримати цю знижку на квиток DeutschlandTicket. Ось таке сьогодні відео. Якщо було корисно, обов'язково поставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві випуски. Також напишіть будь-який коментар в підтримку цього відео, підтримку мого каналу, подякуйте мені за таку інформацію. Ще раз нагадую, що вся ця інформація, яку я перечислила, буде у мене в телеграм-каналі, також заглядайте. Одразу миттєво з публікацією цього відео ця інформація також з'явиться в телеграм-каналі. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимося в наступних відео. Чус!